Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою і ви разом з нами помандруєте Україну плюс-плюс і почитаємо вам казочку про дружбу, яка долає стіни.
Автор казки Антон Сіяніка. Проілюстрував казку Едуард Катихін.
Отож, малята, уважно слухайте. Три дні і три ночі брела дівчинка трикутними полями й лісами, аж поки не зустріла хлопчика.
Побачивши незнайомку, кружечок покотився до неї.
Яка ти незвичайна, сказав хлопчик, роздивляючись дівчинку трикутю з усіх боків. А ти не вколиш мене своїми кутиками?
Звісно, ні. Чемні трикутники так не поводяться. Мене звати Трикутя.
А я Кружко з табору мандрівних кругів, гордо заявив хлопчик. Ми подорожуємо всією країною плюс-плюс.
А шаман Кругоман теж із твого табору? З надією спитала дівчинка.
Он його шатро. Хлопчик казав малята на розмальований чудернацькими картинками намет.
Кружко повів дівчинку до шамана.
Старий шаман стояв біля круглого казана малята, в якому кипіло таємниче зелене варево.
Мабуть, це чарівне зілля, подумала дівчинка.
Ніяке це не зілля, несподівано відповів шаман. Це я варю борщ, сідайте, я вас буду пригощати, він з кропиви. Він уміє читати думки, пояснив дівчинці Кружко.
Трикутя розповіла шаману про те, що її друг Квадрик у біді, і щоб його врятувати, необхідно стерти стіну.
Ой, я хотів би, звичайно, допомогти твоєму другові, сказав шаман, але якщо я зітру стіну, то все навколо перемішається.
А я звик до круглих мисок, пити з круглих чашок, жити в круглих наметах. Хто зна, що буде, коли тут раптом з'являться квадрати й трикутники.
Але ж зараз ви зі мною розмовляєте і нічого страшного не відбувається, сказала Трикутя.
Я мушу подумати, сказав дідуган, а поки що поживи з нами.
Так трикутна дівчинка залишилась у мандрівному таборі кругів. Її поклали спати у круглому наметі. Та раптом намет почався котитися. Дівчинка ледве-ледве встигнула вистрибнути.
Куди ти? Ану стій, почав кричати на намет шаман. Кружко виявився спритнішим за дідуся. Кількома стрибками хлопчик наздогнав шатро і спрямував його в найближчі кущі. Намет шамана зупинився.
Хіба не краще ставити трикутні намети? Спитала Трикутя.
Трикутя з кружком пішли до лісу й назбирали сухих гілок. З них діти спорудили трикутний намет. І наступної ночі, коли всі круги знову бігали на випередки зі своїми житлами, Трикутя з кружком мирно спали. Зранку до намету Трикуті вишукувалась малята ціла черга. Першим, звичайно, в черзі стояв шаман Кругоман. Оселившись у новому трикутному шатрі, старий нарешті зрозумів, що не варто боятися малята змін, адже вони приходять саме тоді, коли це потрібно. Він так розчулився, що вирішив дати дівчинці чарівний екран.
Подякувавши, Трикутя зібралась додому. Підійшовши до стіни, діти подивились на неї крізь чарівний екран, а потім і стерли. І тоді сталося диво, стіна зникла в реальності, країна об'єдналася.
І діти різних форм стали гратися разом, і було їм весело, як ніколи. Давні друзі зустрілися, вороги помирилися, і всі зрозуміли, як добре жити, коли країна не поділена стінами.
А щоб цього непорозуміння не сталося знову, чарівний екран віддали на зберігання шаману. А цікаво, Людмила Іванівну, чи є в країні плюс-плюс смартфони і де вони їх зберігають?
Звичайно, що є, напевно, але це вже, Оленко, інша історія. А я пропоную тобі, Оленко, для твого смартфону зробити підставку, щоб ти його не губила і твій Телефон мав постійне місце. Ти згодна?
<laughs> Гаразд, Людмила Іванівно.
Отож, малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми зробимо підставку для Оленчиного смартфону. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята.
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.